Привіт! Відтепер ми знімаємо та публікуємо лише україномовний контент по зрозумілим причинам. У 2022 році компанія Koch Chemie також презентувала новинки, як і серед продуктів для полірування автомобіля, так і за доглядом та очистки інтер'єру. А саме, перше – полірування. Ми випустили нову пасту HeavyCut, називається H902. Ми випустили пасту Metal Polish, це паста, яка застосовується для очистки та догляду за хромованими деталями, металевими деталями або алюмінієм. Ми випустили полірувальний круг стрижений хутро лами. Це чудова новина для тих, хто полюбляє полірувати автомобіль ексцентриковою машинкою. Та ми не забули про детейлерів, які займаються хімчисткою, та випустили свій власний набір кісточок для догляду та очистки інтер'єру автомобіля. Тепер більш детальніше поговоримо про полірувальні пасти H902. Що ж змінилось у пасті H902 від пасти H901? Перше – це степінь блиску. Степінь блиску у нас став 6, в попередній був степінь блиску 5. Тобто на одиницю більше. Ця паста краще працює як і для ексцентрикової машинки, так і для ротаційної машинки, особливо в парі з стриженим хутром лами. На диво, на ексцентрику він залишає менше насічки голограми, ніж H901. Паста H902 працює трошки більше, ніж паста H901 на поверхні, але це не є мінусом. Паста HeavyCut, вона як справлялась з глибокими подряпинами, так і справляється і надалі, і навіть краще. Тобто вона може видалити подряпини гритністю 1200p, якщо застосовувати хутро лами, як і стрижене хутро лами, так і довгошерстне хутро лами. Вона також може випиляти подряпину грітністю 1500 на поролоновому кружочку HeavyCut Pad. Також вона не має ні силікону, ні воску у своєму складі. Як і всі інші пасти, вона має оксид алюмінію, тобто оксид алюмінію – це продукт, який застосовується при створенні абразиву. Наші пасти відповідають технології DAT – Different Additive Technology. Паста H902, степінь абразивності не змінилась. Степінь абразивності дорівнює 9, як і у H901, просто степінь блиску на одиницю більше. З приводу видозмін у полірувальних кругах. Перше, ми змінили структуру клею, щоб клей тримався значно краще та довше на полірувальних кругах. Особливо це стосується на кругах HeavyCut Pad. Тому що раніше детейлери зверталися і скаржились, що клеючий елемент ненадійно фіксував фіксуючу підложку круга. Відповідно, клей розлітався. Відповідно, кружочок розслоювався. Ми змінили структуру клею, замінили його у всіх кругах. Новинку цього кругу ви можете побачити по спеціальній наліпці на коробці Improved. Тобто це новий HeavyCut Pad. З приводу новинок. У нас з'явився новий полірувальний круг, називається стрижене хутро лами.
Для чого цей полірувальний круг? Також для крупної абразивної пасти або середнього абразиву, тобто паста H902, H901 або паста F6. Тобто цей полірувальний круг можна застосовувати лише на ексцентриковій машинці. Це ми зробили спеціально для тих детейлерів, які полірують автомобіль лише ексцентриком. В чому перевага цього полірувального круга? При застосуванні його на ексцентрику насічок голограми буде значно менше, ніж застосування довгошерстної лами на ротаційні машинки. Друга перевага цього полірувального круга – це довготривалість служби. На моєму досвіді цей полірувальний круг з легкістю може відполірувати 6 автомобілів середнього розміру, приблизно як мій Passat. Третє – це надійно приклеєне хутро на сам полірувальний круг, а також полірувальний круг має таку спеціальну поролонову напівтверду підложку, відповідно він буде комфортно виполіровувати подряпини. Я прям бачу, що ви зараз будете писати в коментарях, чи можна застосовувати Lambswool Pad на ротаційній машинці. Моя відповідь – краще застосувати довгошерстну ламу, ніж короткошерстну, тому що цей кружочок призначений лише для ексцентриків. Тепер проговоримо про довгошерстну ламу. Довгошерстна лама, вона призначена для видалення глибоких подряпин лише на ротаційній машинці. Що буде, якщо застосувати довгошерстну ламу на ексцентрику? Ворсинка лами буде закручуватись, відповідно, кружок адекватно працювати не буде. Також завдяки ламі ви можете виполірувати подряпину значно швидше, але ризик пропалити лак ротаційною машинкою при застосуванні хутра лами менше, ніж при застосуванні поролонового круга. Завдяки хутру лами ви можете справитись з подряпиною значно швидше, ніж поролоном, і значно якісніше, ніж поролоном. Наступна новинка, довгоочікувана новинка серед детейлерів – це Metal Polish. Metal Polish – це продукт, який призначений для очистки алюмінієвих деталей, металевих деталей та хромових накладок. Він має майже кислотну основу, тобто він легко справиться з неорганічними забрудненнями, такі як сажа на вихлопних насадках, таке як окислення або вапняк на хромових накладках. Він має низьку абразивність, він чудово справляється з деталей та дуже легкий у застосуванні. Його можна застосовувати як і на гнучкому валі, його можна застосовувати вручну, банально застосувавши звичайну фібру. З приводу тестування цього продукту. Цей продукт разом із пастою H902 та стриженим хутром лами потрапив до моїх рук ще у грудні 2021 року. Я про нього спеціально не робив анонс, поки він не вийде в масовий продаж. Я цей продукт за весь цей час спробував застосувати на хромових накладках свого автомобіля, на вихлопних насадках автомобіля, І детально та ретельно зміг очистити деякі деталі підкапотного простору від окислення. Там, де можна було б застосувати спеціальну кислотну рідину для очистки алюмінієвих деталей або металевих корпусів, я застосував Metal Polish, і відповідно мені цей продукт дуже сильно сподобався, і я вам від себе його рекомендую. І на десерт я вам залишив набір кісточок. Набір кісточок у нас називається Interior Brush Set. В чому великий плюс цих кісточок? Якщо ви професійний детейлер і вам потрібні кісточки різної жорсткості преміум якості, це ваш набір. Якщо ви автолюбитель, який бажає доглядати за своїм автомобілем не гірше, ніж автодетейлер, і робити все правильно з правильним інструментом і застосуванням правильної хімії, це також ваш інструмент. В наборі є три кісточки різної жорсткості. Перша кісточка – це кісточка з червоною помаркою. Ця кісточка, вона має жорсткий ворс. Вона підійде для очистки, наприклад, педального блоку або, наприклад, рейлінгів сидіння. Наступна кісточка – це кісточка із жовтою помаркою. Вона на синтетичному ворсі. Вона, в принципі, нагадує нам звичні кісточки із синтетичного ворсу, які продаються у нашому магазині кількістю 5 штучок в наборі. Цією кісточкою ви зможете очистити майже всі деталі салону автомобіля, тобто структурний пластик, наприклад, воздуховоди, наприклад, карти дверей, кнопочки з полікарбонатного матового пластику, тобто універсальна щіточка. І перевага цього набору є зелена кісточка. Зелена кісточка, вона зроблена також із синтетичного ультрам'якого ворсу. Саме цією кісточкою ви зможете без пошкоджень очистити рояльний глянцевий полікарбонатний пластик або рояльний лак, він називається в народі. Ним же ви можете очистити панель приладів або інші важкодоступні місця. Ще одна важлива інформація. Якщо ви бажаєте, щоб цей інструмент слугував вам як можна довше та не втрачав з часом свою еластичність, моя рекомендація: після кожного застосування, будь ласка, промийте їх у теплій воді. Неважливо, чи це червона кісточка, чи зелена, вони не бояться ні хімії, ні води. Промийте їх у теплій воді та дайте їм самовільно висохнуть, перевернувши їх ворсом вниз. Я вам вже казав, що цей набор у мене в руках приблизно півроку. Відповідно, я ним користуюсь двічі на тиждень, і у мене кісточки майже як нові. Я на практиці покажу, в якому вони стані. Переходимо тепер до практичного заняття, а саме я зараз вам покажу, в чому відмінність між кісточками. Попередньо я вам казав, що я ними користуюсь приблизно півроку, вони в мене з грудня місяця, як тільки приїхали. Відповідно, я ними кожен тиждень працюю. Ви можете побачити, в якому вони стані, вони плюс-мінус адекватному стані, але видно, що вони вже були у використанні.
Відповідно, червоною кісточкою я збираюсь почистити педальний блок автомобіля. Жовтою кісточкою я планую почистити повітропроводи автомобіля або структурний пластик по салону автомобіля. І зеленою, найделікатнішою, найультрам'якою кісточкою я почищу глянцеві вставки в салоні автомобіля. Зараз я планую очистити ось цей блок пластику, зокрема і шкіряний кожух ручки КПП. Відповідно, буду наносити Multi-Interior Cleaner одразу на поверхню. І тепер буду оброблювати це все жовтою щіточкою. Трошки додаємо на кісточку і очищаємо. Multi-Interior Cleaner максимально безпечний продукт для очистки такого типу пластику. Я не переймаю, що я зіпсую саму пластикову деталь. Потім залишки хімії та забруднення я прибираю жовтою фіброю. Це також від компанії Koch. Як ми бачимо, забруднення також і багато, але вони є. Зелену кісточку я буду застосовувати, щоб почистити клавіші мультимедії, сам екранчик мультимедії та глянцеву вставку типу рояльного лаку навколо магнітоли, тому що, як ми бачимо, зліва від коробки передач дуже сильно подряпаний сам цей пластик. Відповідно, це було зроблено попереднім власником автомобіля, який не сильно бережно відносився до цього автомобіля. Беру і застосовую цю кісточку по поверхні. Як ми бачимо, вона суха і вона чудово прибирає пиляву з будь-якої поверхні, не пошкоджуючи її. Через те, що кісточка максимально м'яка, вона проникає у будь-які важкодоступні місця. Відповідно, ретельно та делікатно очищує поверхню. Педальний блок я також буду очищувати завдяки Multi-Interior Cleaner та червоній кісточці. Multi-Interior Cleaner наношу на всі педалі. Після цього я все ретельно оброблюю кісточкою, а після цього оброблюю сходинку. Після того, як я обробив педальний вузол і кісточкою, і Multi-Interior Cleaner, я буду забирати забруднення завдяки фібрі та стиснутому повітрю. Наперед попереджую, що ковролін буде хімчиститись, відповідно, хейтерів попрошу не вказувати, що я завчасно його не пропилососив. Наступна серія буде хімчистка тканини. Також поділюсь з вами маленькою порадою, щоб бруд, який залишився на педалі, не розлітався по всьому ковроліну, ви можете накинути фібру і через фібру обробити педалю стислим повітрям. Відповідно, забруднення з педалі полетить на фібру, педалі сухі та чисті, фібра брудна і все навколо не буде заляпане цим брудом.
Як бачите, результат після очистки кісточкою Multi-Interior Cleaner та цим лайфхаком ідеальний. Відповідно, бруд залишився на фібрі, педаль залишилась чистою, але трошки вологою. Зараз ми її досушимо, дітрем. І, в принципі, задачі, як і кісточка, так і Multi-Interior Cleaner справились. З приводу Metal Polish, як я вам говорив, він до мене приїхав ще в грудні 2021 року, і я його активно застосовував весь цей час. Відповідно, метод застосування його максимально простий. Ми бачимо на цьому автомобілі, що релінги вони трошки потускніли. Скоріш за все, автомобіль часто миється на мийках самообслуговування. Відповідно, з цією проблемою стикаються більшість автовласників, у яких є хромові накладки або алюмінієві накладки на автомобілі. Відповідно, зараз я вам покажу до та після, розділивши спеціальною стрічкою. Перейдемо ближче до практики. Як його застосовувати правильно, цей Metal Polish? Його можна наносити на гнучкий вал і відполірувати його поролоновою насадкою. Його можна наносити на фібру і фіброю потерти деталь. Попередньо ми помили цю хромову накладку. Відповідно, абразив у вигляді пилу та бруду немає. Я просто наперед вас застерігаю. Наносимо невеличку горошину Metal Polish і нею вже оброблюємо поверхню. І починаємо очистку механічну. Я злегка проводжу фіброю по деталі, сильно не натискаю. Можна круговими рухами, можна рухами вздовж. Потім я бачу, що забруднення перейшло на фібру, і окремою стороною, чистою стороною фібри, я прибираю залишки. І тепер результат до після. Ми бачимо чітку грань, окислений алюміній, очищений алюміній. Він став більш гладкий, це більш шершавий, це більш гладкий. Тобто продукт чудово справляється зі своєю задачею. Ми можемо також спробувати очистити вихлопні насадки, також застосовуючи Metal Polish. Попередньо скажу, автомобіль має 2-літровий дизельний двигун, відповідно, трошки сажі може бути на вихлопній насадці. Відповідно, зараз ми переглянемо, в якому вона стані, і спробуємо очистити таким же способом. Попередньо ми автомобіль не мили, щоб не витрачати часу, але ми злегка очистили саму вихлопну насадку. Відповідно, принцип дії не змінюється. Ми наносимо Metal Polish на фібру. Така ж невеличка цяточка горошина, як наносила її на хромовий релінг. Цього, я думаю, буде достатньо, щоб очистити одну з двох насадок зовні.
Я спеціально очистив одну з двох насадок, щоб ви побачили результат. Metal Polish з цією задачею також з легкістю справився. Якщо приділити цьому більше часу, результат буде ще краще. Це був короткий відеоогляд теоретичної та практичної частинки новинок від компанії Koch Chemie 2022. Відповідно, якщо ви маєте запитання з приводу застосування цих кісточок правильно або де їх купити, ви можете перейти зверху за посиланням, там є і ціни, і опис, детальний опис цих продуктів. Якщо ви маєте запитання по цих нових продуктах, а я не маю змоги вчасно відповісти на коментарі під цим відео, не забувайте, у нас є рубрика в Істаграмі «Запитання до технолога», де ми кожного понеділка відповідаємо на всі ваші запитання. Маєш запитання? Напиши, я на нього відповім. Дякую за увагу, бережіть себе, слава Україні!